Final boss!
If you have any questions,
А! Цейво, в мене є Discord сервер та Telegram-канал. Там будуть різні анонси та цікаві івенти. Тож долучайтеся, я буду вас чекати. Ви готові, ребята?
that button you just pressed wasn't for a final boss fight.
Сподіваюся, все правильно пише. Так, я мотаю чат наверх.
It was for something much, much worse. It was for a bomb countdown sequence. This bomb won't kill you.
А, 24070.
It won't even delete your save file. No. When it goes off, it will completely destroy your copy of the game.
Забудь про код же не треба. Я кекну, якщо так.
Forever. Ubisoft style. But to be sporting about it, I'll give you a way to disarm the bomb.
В сенсі з бамбуком, Олег, ти ж казав, що... Ти ж прочитав, ні?
It's a 5-digit passcode that was randomly generated the first time you ever launched the game. The best part is, not even I know it. How about this? I'll give you a freebie before I even start the clock. Go ahead.
Easy peasy lemon squeezy.
Huh. You did it. But if I don't get my happy ending, why should you?
В сенсі. Каже, якщо я не отримую свій хеппі-енд, чому ти повинна? А, подивився у відео. Ти чо? Ти чо, блін? Ти чо, блін? Лазер свій прибери, блін.
I'm sorry.
Іди до дупи.
Goodbye.
Слышиш пока? Тобі пока.
You see, originally when I was working on the ending to this game, I thought I was going to have the spider you spared from earlier come and save the day.
Привіт, Оріо, привіт, Санечка. Привіт.
But as of the time of this recording, I am going through an extremely depressive episode right now.
Ракета на сусідів, на жаль, ні.
My girlfriend left me for one of my own Twitch viewers in the same month as someone in my family being diagnosed with cancer. So quite honestly, I just want to finish the game. So jump down below for one of the hardest boss fights to ever exist, and when you can beat that, we'll call it a day. Salvador will do. I'll just retroactively make it so he was secretly a fascist dictator all along.
Я теж тебе рада, сонечко. Що там Сальвадор зробив? Мені стрибати чи ні? Я потім подивлюся. Стрибаємо!
<laughs> Жабки стрибають, так. Так, червона, синя кнопка. Final boss, skip to credits. Final boss! Фу, господи, фу, господи, засуджую, конечно. Він розповів про депресію. Та, я почула. Я почула. А що робити? А скільки в мене ХП? Дискотека, блін. Ладно, ладно, отут я жалію. Треба було до титрів одразу. Знову Вольфенштейн. Походу, розробник фанат. Не дивіться в екран, відійдіть від екрану. Блін. Він обрав мій найнеулюбленіший колір. Для цього. А! Скотиняка ти вонюча! Я не хочу. <laughs> А якщо я просто тикну синю? Чи ми будемо страждати це все? Ой. Олег, чи воно того варте? Чи може вже перервочку? М? Чи може вже перервочку? Це важче, ніж Elden Ring? Згодна, згодна. Краще вже соулслайки проходити, ніж оцьо. You technically beat the game. Все. Подивись, як цей бос виглядає далі. Погортай. Кого погортати? А як погортати? Кого погортати? А, ютубчик. Добре. Зараз. Офігеть. You win. Заради цього я б не хотіла це терпіти, <laughs> конечно. Ой. Багато балів звідки це не знаю. Надивився по. Ну, конечно, віримо всім селом. <laughs> Якось далі йдуть справи. 4 дні не було світла. А, о. <laughs> Павук. А.
Бачив один стрім, де гру пройшли за годину, потім fight на 5 годин і так і не пройшли. Та ну, блін, задрочитись в цей fight, якщо можна пропустити. <laughs> Script ideas. Personalized, you die 71 times. Any support appreciated. I plan on making competitive Super Smash Bros. FPS game. The only way to get kills is to boop people off the map. Ага. Ага. Script ideas. Це те, що не війшло в гру? Арахнофобія мод. Ні, не буду. Destroy GPU. Deletes a random file of your PKD в дупу. Drunk platforming. Ну нафіг вас. Натисні. Drunk platforming. Твою ж наліво. Слава Богу, що це не війшло в гру. Seizure warning. <gasps> Йо-майо! Як же ж добре, що це не війшло в гру. Понятно, арахнофобія mode. His name is Steve. Ну, я пауків не боюся, особливо в іграх, типу, ну, просто чел. Дякую. Destroy GPU. Stop, please! <laughs> Ой. Ні, ну удаляти рандомний файл, ти що, прикалуєшся? Я не буду наважуватись це тиснути. Дерево. Сенс замовлення, це щоб стрімер послухав. Тоді поки не треба, сонечко. Диско-паук. Гей, йо, ми пройшли гру. Є. Fever man, fever man, fever meme.
Є, є. В сенсі. You're a super player. Thank you very much. You're get comfortable with failure and you'll always. Понятно, тут те, що гру рекомендують в стімі. Він сюди відгуки вставив. Це приємно, звісно. Можна побачити там, хтось знайде свій нікнейм. Це що таке?
In the distance, there is going to be a surprise, and I'll update the game at least once a week until we reach it together.
Вібрато потужне, дякую.
Whether or not I'll ever get to show it to you is beyond my control. This is the first game I've ever released, and it would be delusional of me to expect it to be successful. But that doesn't mean I can't express my gratitude for each and every one of you along the way. And maybe, just maybe, we'll send a message not just to her, but to anyone that's ever hurt us, doubted us, or made us feel like we weren't worth it.
Залітає на стрім, кричить, що мені дупа, швиденько тікаю, ухиляючись від капців. А від куся ти не ухилишся. Ам. Ам.
I'll leave a little something at each checkpoint along the way too, just to keep things interesting. If you have any questions or want to get in contact with me for whatever reason, feel free to reach out. My socials are basically all just Aimbok. With that said, thank you so much for buying Fever Meme.
Тобто це просто шлях з відгуками. Мене цікавить, хтось мені сьогодні назвав сонечком. Та ні, наче. А це чекпоінти, та? Ола. <laughs> У мене був котик, його звали Кусь. Він був Кусь? Збила машина, який жах. Сподіваюся, водій понес покарання. <laughs> The baby was carrying your save file. Maybe I'll do something with this later. Check my Twitch VODs. Хі. Ну, тут, звісно, дуже багато <laughs> стрибати. Розумію, сонечко, співчуваю тобі. Хі-хі. Це дуже жахливо. А що, він гуляв? А чому він не вдома був? A very old, unused, unfinished, inaccessible map in the game files. Steve having a tea party. <laughs> З кнопкою, пилою, шипами. Понятно.
Your save file will soft lock on that map forever if you don't make a backup copy. <laughs> А, дякую. Нічого, я, в принципі, не буду це перепроходити, так що. Я не грала в Stanley Parable. Якщо мене вирублять, зарані смачного. Дякую, сонечко. Сподіваюсь, не вирублять. It always bugged me that the developers of Stanley Parable never did anything with the fern. I took matters into my own hands, was inspired to make an entire section of my game dedicated to bamboo plant. Понятно. Понятно. Сходив, шукав його тіло, так не знайшов, мабуть, хтось забрав. Мабуть. Ой. Це squirrel. Чи squircle, як її. Мабуть, його хтось поховав, може. Бо є і неравнодушні люди. Знаєш, будеш пупсом. Та ви всі пупсики. О, господи. The texture for the flashing colors in the seizure inducing map originally called Banned Pokemon Episode. Фу, який жах. Приберіться нафіг, видаліть з гри. Куплю ще раз сапку, але не сьогодні, тоді можеш мені дати роль вафля, яка цінує свою богиню. А як я дам тобі таку роль? Ну, можливо, що тільки в Дісі. <laughs> Всі Ocean, всі ви пупсики. Speed of the typewriter in the opening cutscene is pure RNG. Дякую, Оріо. Дякую. Дякую, потужніч. Дякую, сонечко. Це вафля, не переймайся. <laughs> Хоча б усно. Окей. Офіційно запишу звернення. А якщо я впаду? Безкінечні платформи. А якщо я впаду? Ну що, ми дійдемо до кінця? Ні, напевно, що ми не дійдемо до кінця. Ладно. Ладно, все, мені, в принципі, вистачило. Ладно, все. Все, ладно, ладно. Божечки, дякую. Дякую, Оріо. Дякую. Дякую. Все, я від вас очікую танці на всяких караоках, бо у вас тепер є потужна танцююча жабка, понятно?